Всім доброго ранку! Ми зараз подивимося, які справи потрібно закрити на убуваючий місяць. <laughs> Припиніть чогось боятися. От сидите ви такі, наче нічого не відбувається. Бачите, ці мечі, вони не торкаються тіла. Абсолютно. Але ви боїтеся. Давайте подивимося, чого ви саме боїтеся. О, тут хтось боїться чоловіка, з яким він, можливо, спілкується, з яким живе. Тут ідуть страх, але він нічого вам не може зробити. Хтось боїться магічних нападів. Взагалі хтось боїться проявити себе. Людина має потенціал магічний, і вона просто боїться заявити про свою силу. Вона не знає, як це зробити, що їй принесе. Давайте подивимося, що вам допоможе. Гершерін, вона допоможе вам зрозуміти, що, в принципі, то все добре. Повірте в свою силу. Повірте в те, що ви жінка і вам все дозволено по праву. Карта імператриця говорить, прислухайтесь до своєї жіночості. Можливо, послухайте маму, яка вам давно казала. Взагалі, мами розумні люди, і вони завжди нам кажуть, що треба робити, але ж ми їх не слухаємо. А потім, коли стається халепа, кажемо: ой, а мама казала. Довіряйте, довіряйте Всесвіту, довіряйте і вірте, що ви знаходитесь під захистом. Тільки вперед! Гарного вам часу!